Пропонується на розгляд депутатів проект рішення про призупинення дії рішень Луцької міської ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі другого року та від десятого червня дві тисячі четвертого року про надання приватній фірмі «Скорпіон Сервіс» на умовах оренди земельних ділянок для обслуговування торгово-пішохідної зони в районі Завокзального ринку між вулицями Кравчука та вулицями Карпенка-Карого один. І із дорученням юридичному управлінню Луцької міської ради звернутися до суду про дострокове розірвання договорів оренди земельних ділянок, наданих приватній фірмі «Скорпіон Сервіс» для обслуговування торгово-пішохідної зони в районі Завокзального ринку між вулицями Кравчука та вулицями, вулицею Карпенка-Карого один. Чого? Не тому, що е, хтось проти того проекту чи е, має якісь інші думки, а просто е, дуже, дуже багато там е, неточностей і суперечностей в цьому проекті. І тим більше, якщо є конфліктна ситуація і не вирішено до кінця взаємостосунки між тими людьми, які там працюють на тому ринку.
Люди добрі, це ж комунальна власність, це ваша земля. Ви депутати, ви з нею повинні розібратися, які структури там, архібудконтроль десь там до, до Києва. Ви на місці. На місці є голова, на місці є ви. Розберіться, будь ласка, поможіть людям. Вже вони воюють, Бог знає скільки, там було п'ятнадцять чоловік без світла півтора року. Зараз сімдесят чоловік відключили від світла, холод, мороз.
У дві тисячі другому році вони поплатили неофіційно п'ять, шість, сім, в середньому шість тисяч доларів. Тобто за, за ці кіоски приблизно було заплачено. Це ціна двокімнатної квартири. Зараз ці кіоски вони просто забирають, пропонують їм перейти в новий центр, де їм знову прийдеться платити там, ну, реально по п'ять тисяч доларів за метр. Ми повинні підприємців підтримати. Тобто, якщо хоче будувати пан Токарський, будь ласка, хай будує. Але людям тоді потрібно якось це компенсувати. Тобто, якщо це було дві тисячі, в другому році це було шість тисяч, ну, значить, тоді вже треба той кіоск або зараз новий надати, наприклад, там по якійсь пільговій ціні, або віддати йому ті гроші вже не, не шість тисяч, там, наприклад, там, я не знаю, тридцять чи п'ятдесят тисяч.
Я вважаю, що ми ну, не повинні відразу відміняти це рішення чи попереднє рішення, а призупинити їх, дати короткий термін всім учасникам Того конфлікту чи будівництва, врегулювати стосунки, перевести документацію до вимог чинного законодавства і тільки після того зняти цю заборону чи цю, це призупинення рішення і дозволити далі будувати відповідно до чинного законодавства торговий комплекс.